Ой, ё-моё. О, все, мы наконец-то сбегаем с тюрьмы, есть. Всі в машину негайно. Все, ура, ми наконец-то збігаємо з цієї тюрми. Есть. Фух. Слава Богу. Я думав, нас теж так же саме цей е, вирубе.
Buckle up, friends. This ain't my first rodeo.
Пристебніть ремні, друзі, це не моє перше родео. Ого, нічого собі. Треба швидше звідси втікати. Фух, слава.
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Всім привіт, ви на каналі Сонік Play. Сьогодні ми з вами будемо грати в гру під назвою Garten of Banban вісім Anti-Diavol. Це нова частина Garten of Banban вісім. Ось вона от якраз недавно вийшла. Я от зараз в неї якраз буду грати. Цікаво все-таки, що це за така буде гра, тож поэтому давайте розпочнемо нову гру. В прошлій частині, в сьомій частині, нас вбив, я как понял, этот э, лікар. І він е, цей. е, Ну, вбили нас, короче, просто я не знаю, где мы сейчас появимся. Тут какие-то стуки. Мы где?
Rise and shine, you disgusting little thing.
Прокидайся, огидна тварюка.
Of all the units you could have been placed in, you just had to come where I was stationed.
З усіх підрозділів, куди тебе могли відправити, ти мусив потрапити саме туди, де я служив.
I can't even stand to look at you.
Я навіть дивитися на тебе не хочу.
Open it up!
Відкрий.
Head downstairs to where the line is and make no sudden moves.
Іди вниз до черги і не роби різких рухів, я за тобою слежу.
I'm watching you.
Стежу. Я как понял, в какой-то тюрьме нас посадили в тюрьму. Ничего себе. Так, что у нас тут?
Il n'y a rien à voir ici, madame.
Тут нема на що дивитися, друже, продовжуй рух.
Bougez de là.
Тут кого-то бьют вообще. Ничего себе. Где мы вообще находимся?
Pick up that can.
Підніми ту пляшку. Натисни иконку. А, вот эту пляшку. Я понял.
Now throw it away back there.
Тепер викинь її е, назад. Все, мы выкинули ее, и что? Нам сюда типа становиться? Ага, вот сюда. Я как понял, сейчас мы все ви- будем виходити звідси. На вулицю чи що? Ладно, ми можемо вже йти. Отримай посвідчення особи. Так, ми кудись вийшли, я не знаю, де ми.
Так, это что? Тут, смотрите, какая-то... А, это, наверное, этот, у... как его там? Ну, который, короче, персонаж, который был в третьей, четвертой главе, я не помню, как его зовут. Его, получается, сюда посадили. Вот еще, смотри, какое-то здание. У вас немає робочих бл... бланків для задачи. Так, тут а, эти птицы сидят. Ничего себе. Я, конечно, забыл их как всех зовут, бо потому что я в это давно не гуляв. Вот, сюда все почти персонажи, я как понял. Куда мне нам идти, я только не знаю. Тут щось есть.
Siadaj, żebym mógł ci zrobić zdjęcie.
Сідай, я сфотографую тебе. А, нам нужно сесть, я как понял. Ладно, это, я как понял, наше первое задание в этой главе. Нас зараз фотографують, я как понял. Ага, все нас сфотографували. Цікаво, ми зараз, получается, своє лицо побачимо.
Weź swoją kartę i przejdź na miejsce pracy.
Візьми свою картку і йди до робочого місця. Так а где? А, вот сюда. Я понял.
Mam nadzieję, że zaharują cię na śmierć.
Сподіваюсь, вони тебе до смерті замучать. Ничего себе. Нам сюда теперь? А ти хто?
Wow, you're just as ugly in the pictures.
Ого, ти на фотографії такий самий повторний.
But that's on me. What did I really expect from a human?
Але це моя провина. А що я насправді очікую?
Head right in and the supervisor will fill you in on what needs to be done.
Заходьте і перев... перевідник розповідь. Мы сюда типа заходим?
Ah, l'humain.
А людину. А ми...
Quoi? Tu vas rester planté là et essayer de te faire un pote?
Що ти будеш тут стояти і дружити зі мною?
Prends une pioche et au boulot.
Бери кирку і берись за роботу.
Ces rochers vont pas s'extraire tout seuls.
Всі камені самі себе не вибудуть. Так это кто тут? Я какой-то еще персонаж? О, это ж Стінген Фрін. О, це ти.
Look at where your antics have landed us both.
Подивись, куди нас привели твої витівки. Капець, какой он стал маленьким. Ти дурень, тепер я ніколи не дізнаюся до пляжу, а ти ніколи не побачиш своїх дітей.
I'm never reaching the beach now, and you're never seeing your children again.
Досить базікати, повертайся до роботи.
This is all your fault.
Це все твоя вина, тепер тут всім керує хірург.
The surgeon runs everything now.
Капец. Вот это я, конечно, наделал. И теперь, я как понял, я буду все время сидеть в тюрьме, если нам, конечно, кто-то поможет. Но я думаю, нам навряд чи хтось поможе. Так, все, це все добуваємо, я как понял, нам нужно добути.
Нам, походу, я как понял, вот эти все камни нужно добыть. Это, конечно, очень сильно много как-то. Там этот Стингер Флинн до сих пор бьет той же самый камень, а я уже половину камней э, поломал. Поговорить с наглядачем. Ага, это я как понял с вот этим, да?
Ça ira pour aujourd'hui.
Досить, я пощадив тебе, бо це твій перший день.
J'ai été sympa parce que c'est ton premier jour. Demain, ça sera au moins le double.
Завтра роботи буде щонайменше вдвічі більше.
Et reviens ici demain à la même heure, hein.
Приходь сюди завтра в той самий час, і післязавтра, і після післязавтра, і після поза, позазавтра, і щодня.
Et après-demain, et le jour suivant, et tous les jours. Range ce papier et retourne te coucher.
Віддай цей папір і йди спати. Ага, мне, как понял, нужно отдать этот папир к тому самому человеку, который сидел, я только не помню, где он находится. Ага, но мы туда не можем пойти. Я не помню только, где он находится. О, взагалі забув. Так. Может, это он тут? А, да, ось сюди он. Все, йдемо, віддаємо йому цей папір. Зробіть робочий талон і здайте його. Поверніться до своєї камери і відпочивайте перед завтрашнім днем. Все, ми звідси, як понял, ходимо. Так. Тепер нужно найти мой, я как понял, этот... Камеру. Точно знайшов. Нам вот сюда, я как понял, нужно. Только тут карточка какая-то. У нас есть эта карточка? Чи немає? Ладно, походу немає.
Hey tú, no entres todavía.
Пусть, гей, ти ще не...
El jefe quiere hablar contigo.
Бос хоче з тобою поговорити, ходімо зі мною.
Acompáñame.
Це якийсь, смотрите, знову цей зелений монстр. Він нас кудись веде, я не знаю. Куди ми йдемо зараз? Ну, напевно, точно кудись йдемо.
Muéstrate respetuoso ahí dentro o tendrás que vértelas conmigo.
Поводься там чемно, бо інакше матимеш справу зі мною. Ладно, хорошо. Там я как понял сюда. Так, тут а, этот.
If it isn't Syringeon's puppet, the provoker of Wireless, the survivor of the Task Force.
Якщо це не маріонетка Сиреногона, підбурювач.
Half of my body's still because of you.
Половина мого тіла досі нема через те, через тебе і твої птички.
Doing. I should have ended you when I had my chance, but we are in the present now.
Я мав би знищити тебе, коли мав нагоду, але ми, ми живемо сьогодні.
You know, you remind me of myself.
Знаєш, ти нагадуєш мені мене самого.
We have both done all the dirty work for Syringeon, only to be played for fools in the
Ми обоє робили всю, всю брудну роботу для Сиренгона, а в кінці нас просто обдурили.
I trust you feel the rage of betrayal that burned through me the moment I came out of the pouch.
Сподіваюсь, ти відчуєш ту ж лють зради, яка спалахнула в мені.
But this changes tonight.
Але сьогодні все зміниться.
You, myself, and my friend keeping watch, we are getting out of here tonight.
Ти, я, мій друг, який стоїть на сторожі, сьогодні вночі ми виберемося звідси. Удача явно на твоєму боці, а нам вона дуже потрібна.
Luck is clearly on your side, and we You need that.
Это Серда Дуду, я не знаю, конечно, что он тут появится.
Grab anything you need and meet me here in a few hours.
Візьми все необхідне і зустріч мене тут е, за кілька годин.
Anybody hears about our little meeting here, and your head will be my lunch.
Якщо хтось дізнається про нашу зустріч, твоя голова стане моїм обідом. Ничего себе. Конечно, этот сэр Дададу, он страшный, я не знал, что он даже сюда появится. Я думал, он убежал куда-то, я не знаю.
Sigue el plan, ¿ok?
Дотримайся плану, добре. Ладно, хорошо. Это, конечно, хорошо, то, что они меня спасают, а не останусь тут а послезавтра и после-послезавтра. Ладно, все, мы теперь точно можем идти в свою палату. То есть камеру. Да, все, ура, ми звідси вийшли, все. Можемо спати, как понял. Фух, ура. Там что-то с трубами, кстати, там они прорвало, чи что трубы, я не понимаю.
Well, well, well.
Ну-ну-ну. Ми попытались сбежать.
Meet your new warden, cockroaches.
Зустрічайте свого нового наглядача, таргани.
You thought you could just simply escape my prison, didn't you?
Ви думали, що зможете просто втекти з моєї в'язниці, так?
I've been enforcing the law for all my life.
Я вже ж я все життя закону служив, дурню.
And as such, I know my way a little too well.
І тому я дуже добре знаю, як поводитися з злочинцями.
They say everyone has a price.
Кажуть, у кожного є своя ціна.
Price of your friend here just happened to be a lollipop.
Ціна вашого друга виявилась полуничним льодяником. Вибачте, хлопці, я не міг відмовитися від такої пропозиції.
Everything started to fall apart the moment you showed ex-partner.
Все почало руйнуватися в ту мить, коли з'явився колишній напарнику. А, так это я сказав?
Queen, invasion of the naughty ones.
Бетергігл, королева вторгнення неслухняних.
The singular common factor has never been so clear.
Єдиний спільний фактор ніколи не був таким очевидним.
For once, I'm on the right side of history.
Вперше я на правильному боці історії.
Now justice will be served.
Тепер справедливість буде відновлена. Ой, что это? Ого, ничего себе. Ну, я надеюсь, он не умер.
They have to repurpose and they go.
На переробку вони йдуть.
Now I'll do what I should have done from the beginning.
Тепер я зроблю те, що мав зробити з самого початку.
It ain't bringing anybody back from the dead, but at least I'll be satisfied.
Це не поверне ніколи нікого до життя, але принаймні я буду задоволений.
What the?
Що за? Ой, ё-моё. О, все, мы наконец-то сбегаем с тюрьмы, есть. Всі в машину негайно. Все, ура, ми наконец-то збігаємо з цієї тюрми. Есть. Фух. Слава Богу. Я думал, нас тоже так же само це я вирубе.
Buckle up, friends. This ain't my first rodeo.
Пристебніть ремні, друзі, це не моє перше родео. Ого, нічого собі. Треба швидше звідси втікати. Фух, слава Богу, я думав, ми всі в'язниці ще залишились.
Landmines ahead!
Перед нами міни.
Mayday! We've fallen off the bridge!
Майде, ми впали з мосту. Мы упали, короче. Garten of Banban восемь Антидьявол. Блин, прикольно, конечно.
Хороша, конечно, серія получилась, дуже сильно цікава поки що гра. Ладно, тож на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. Дивіться на відео зліва та й справа. Ссылка на прошлу частину буде в коментарях, як я проходжував Garten of Banban нуль, я там пройшов, і остання серія буде ссылка. І тож на цьому все. Всім пока-пока, побачимось.